Собака, яка кусає свій хвіст? Ну, Чи у нас е до корупції схильні якісь інші люди, а, ну, і борються з корупцією якісь інші люди, а не ті, які є корупціонерами? Ну, як exact ми корупціонера. Ловити самі себе? Спочатку давати своєму кумові можливість відмивати бабки, а потім його сажати? Ні, така тема у нас працює в Україні, безумовно. Тільки коли той кума охренів, обнаглів і перейшов комусь дорогу. Все. А не тому, що він корупціонер. Ну, як ми ж будемо Корупція, це робити? Ой, перепрошую, що вас перебуває. То що ж це корупція у нас в Україні? Вона вічна, нічого з нею не відбуватиметься. Я давно піднімаю тему незалежного суда на території України. Однак є один із пунктів, який є вимогою там, до вступу в ЄС і так далі, тому подібне, це Незалежний суд, європейський, наприклад, міжнародний суд на території України, який розглядає певні такі от справи. Це рішення будуть приймати в останній момент, тому що це, ну, цей пункт не вигідний нікому. Ми будемо змінювати там, я не знаю, сигнали світлофору, вводити обов'язкові 30-ту прививку для собаки. Ми будемо я не знаю, перефарбовувати мости в червоний колір, якщо це вимога в ЄС, все, що завгодно будемо робити, тільки не приймати фундаментальних рішень, поки що, ну бо воно нікому не треба. Mm -hmm. Давайте подивимося. Ми говорили зараз більше так про внутрішні проблеми, які можливо зовнішні проблеми. Топ 3 знову ж таки найголовніше зовнішні проблеми чекають України. Ну, окрім нашого конченого сусіда, то зрозуміло, то суперочевидна історія. Ми говоримо про якісь партнерські загострення, конфліктні ситуації із партнерами. Тобто, це коли ми не можемо вирішити питання фінансів, інвестицій, грошей, заходу тих інвестицій або звітності про ті гроші. Коротше, це конфлікти з партнерами на фоні бабла. Давайте грубо так дуже грубо казати. Так. Знову цікава історія. Це намагання карти світу зробити відношенню до нас сім комичів. Тобто, це м -м, скоріше вкрасти нас в нас щось, забрати в нас щось, не непрамоне неправомірна домовленість. Знову, от мене знову фігурує другий раз, і ще з першого да розкладу пор. перші топ 3 неправомірна домовленість. Домовленість зі світом, яка приносить сім комичів, яка скоріше є як крадіжкою ніж рівноцінною рівноцінною допомогою. І третій момент це повторення якихось подій, які приносять трійку мечів. Повторення якихось подій. Я тут можу страктувати це скоріше: про, ну, може, з вами не перший раз бачимо в історії намагання домовитися з яким-небудь поїхавшим диктатором. так? Да? На не давши при цьому потрібних там якихось гарантійних моментів, але або не зробивши хвили, не, не, не зробивши висновки, ми зараз на порозі прийняття хибного рішення, яке може запустити знову не той віток історії. Це стосується От. мирних домовленостей, я так розумію, зараз. Так, да, просто питання у тому, на яких умовах і яким чином вони будуть, і що будуть робити після них. Бо також домовлялися: в 38-му домовлялися і пізніше, і раніше. Ми вже бачили. Ми ці всі домовляння вже бачили. Вони приводили до одного і того самого, розумієте? От, І тут просто тепер головне не вляпатися в історію другий раз і не заключити щось подібне тому, що було в ті роки. Що потім буде провокацію на повторення якоїсь ситуації. От і все. Угу. Добре. Які три найголовніші кроки зробить Україна? Давайте звузимо у 2025 році як держава. Кроки куди? Нашу... Кроки, як держава до завершення війни, до покращення нашого життя, взагалі, як діятиме Україна як держава у 2025 році. Намагання залучити інвестицію скоріше за все, відкриття якої штуки до інвесторів, партнерська історія, інвестиції, і так далі. Тому подібне. Питання якоїсь внутрішнього вибору. Всередині країни. І отут, от я не знаю, чи ми говоримо про саме про вибори, бо тут в мене не чітко, да, як, ну, коротше, як прям вибори, вибори. Чи ми говоримо про намагання дати якийсь вибір людям, можливо, питання там виїзду, не виїзду, якоїсь такої історії. Ну, типу, якщо як це за умови, якщо щось якось зупиниться, да, ну взагалі. І ну коротше, в такому ключі, тобто тут і дати якийсь вибір всередині країни. Так. Намагання стабілізувати тут загально дуже виходить, намагання прийти до помірності в якихось супергострих питаннях, особливо знову таки, те, що пов'язане із почуттям дому, можливості вдома працювати, з якимось колесом фортуни, це щось глобальне, да? з якимись паузними моментами. Тобто, тут таке. Така якась глобальна розмита історія. Типу, ми спробуємо будемо пробувати якимось чином, хоч якось вирівняти ситуацію у нас удома. але як і і куди і не зовсім я розумію на даному етапі. Ви в другому пункті сказали, говорили про те, що є можливість давати людям це право вибору, і це може стосуватися виїзду за кордон. Чи uh -huh. можемо подивитися все ж таки найближчим часом? Або навіть краще, якщо все ж таки при кращому сценарії ми матимемо ці позитивні результати мирних перемовин і припинення вогню чи дадуть людям можливість виїхати виїжджати за кордон? Зразу. ні. Ми вже дивилися питання потенційних варіацій, які є в головах наших о, держслужбовців. Ні, вони все одно будуть намагатися робити це етапно, і От. як це буде відбуватися, якщо ви скажете, що дивилися різні варіації? Як, як це можливо може бути? Там в першу чергу потрібно зробити так, щоб всі ті, хто мають серйозний бойовий досвід і великі питання до влади, змогли покинути країну. Це перше. Я вже проводила приклад, чайничок кипить. Якщо кришечку хоча б трохи не відсунути, кришечка вилетить до бісової мами. Уявляємо тепер яких-небудь хлопців, які воюють з 14-го, наприклад, да, з 14-го року, Ба, мали невелику паузу, повернулися на фронт. У них є 100 тисяч мільйон питань до влади. І коли у них буде можливість їх задати, вони, скоріше за все, хочуть за захочуть скористуватися цією можливістю. Але тут держава дає їм можливість поїхати інструктором в ЄС за гарні гроші, вивезти всю свою родину. Якби бути в армії, це те, що вони вміють робити, професійно воювати. Але якби не заходитися на територію України і не задавати владі питання? І оце от буде перше, що будуть робити. Для того, щоб знизити е, градус напруги, просто одразу пропонувати всі, всім тим, хто може бути потенційно для влади небезпечний, варіант на гарні гроші куди-небудь подалі. Все. Mm. Ну, типу, далі, там уже це буде про якихось цивільних, про ще якусь історію. то вже така, таке. Першим це от кудись, кудись діти тих, хто потенційно може прийти до тебе з озброєнням і звернути тобі голову. Mm -hmm. e, зрештою, поки півроку, рік, там певний, це довгий період буде невиїзнень, невідомо поки що. Ми поки не будемо мати чіткого розуміння, коли у нас завершення. Чи є варіанти на е, якихось завершення, припинення і послаблення питання з виїздом, не виїздом на 25 й рік, як і з вибором. Початки якісь видно, може бути, щоб прям повноцінно все успілі. Така ну, дуже, дуже нестабільна не ця історія. Трошечки зараз хочу відійти від, від ось цього формату топ 3 буквально на одне питання, тому що ось згадала історію, згадала ось там нещодавно знайомим з якою розмовляли. І насправді таких знайомих в мене особисто лише вже є людини 3-4, які вивозять зараз своїх хлопців 16-річних, 17-річних за кордон, дітей своїх. А, Ще раз зрозуміло, яку причину це зниження мобілізацію, можливе зниження мобілізаційного віку. Чи побачимо ось це зниження мобілізаційного віку найближчим часом, так як це зараз очікується в суспільстві? Так воно вже почалось. Ну ми вже маємо. А за льготи за мільйони і за цю всю історію що заговорили? Мені питання про зниження мобілізаційного віку задавали ще на початку цього року. Я сказала, що вони не будуть діяти різко. Воно випадає як намагання задіяти поки що таку можливість залучення молодих людей до армії якимись іншими способами. Якісь ви окремі категорії, як якимись певними такими там іпотеками грошима, поки вони будуть діяти так, і планів на різке. Оголошення, ну воно поки нікому нікому не хочеться приймати це рішення, тому намагається отак от петляти. і петляти, поки вони так і будуть. Тобто, це зараз якраз у питанні я тебе задобрю грошима. Якщо воно перестане давати результат, то це буде окучено не різко, а скоріше за все, в якусь там а давайте категорія медиків, студентів, Ну я дуже утрована або когось якоїсь категорії людей. А потім і от ми маємо таку поступову історію. Поки на різко, навіть під тиском, у нас не випадає тенденція, що прямо завтра хоп, і не з того, не з цього вирішили об'явити мобілізацію для 18-25. Ні. Ми багато говоримо з вами сереж сьогодні про владу і про якісь певні дії влади. Чи можемо ми подивитися топ 3 рішення влади? Це можуть бути позитивні, можуть бути негативні рішення, які вплинуть кардинально на долю України. Договір, Деяву. Зразу. Внутрішні обмеження, вісімка мечів. Можливо, М -м -м -та тут може йти мова в принципі, знову дуже така розмита позиція. Ну тому що ми, в принципі, маємо розмиту ситуацію. Це або когось показово садити, судити, обмежувати. Ну, коротше. Тобто, це от прямо щось пов'язане з цією самою історією. Вихід із якоїсь ізольованості, ми більше не відлюдник. А, Уточнюю карту, в якому ключі більше не відлюдник, у ключі фінансів. Скоріше за все, або відкриття якихось земельних ринків, або якісь можливості для інвесторів іноземних, або якась така от тема продовження корисних копалень, військових ресурсів. Ну коротше. Mm -hmm. Ми з вами говорили про політичну сферу, говорили про економічну сферу. Настанок я хочу запитати ще про військову сферу. Ми теж її зачіпали. Але все ж таки я хочу чи можливо подивитися окремим питанням: топ 3 тенденції у військовій сфері, які варто чекати давайте, в 25-му році, щоб не розмиватися на Може, не перший раз в мене випадає натяк на ймовірність з нашого боку намагання якихось активних дій. Давайте назвемо його там контрнаступом або якоїсь такої історії. Тобто, чи є у планах якась робота? Ну, коротше, да, скоріше за все, да. Є у планах і може бути прийнято подібне рішення, да, над ним працюють уточнення в карти. Друга, карта, карта світу, і я уточнюю її карту смерті. Два старших аркани зав'язаних на міжнародному досвіді, міжнародній допомозі, залучення міжнародного якогось там зміни стандарту, вмирання старої системи народження нової, нової але це достатньо довгий процес. Скоріше за все, він буде, він буде тривати довше, ніж рік да, типу, в такому ключі. Є тенденція на крах ілюзій навколо теми втрат. От. Тобто, тобто, я не, не виключаю момент, що цього року є ймовірність реальної заяви про кількість втрат. Угу. Незрозуміло, це буде е, шокуюча цифра. Ну, Трійка тріка, мечів розіб'є нам серце всі. Тому треба розуміти, що ми говоримо про щось, що розбиває нам серце. Угу. Наостанок можливо так дуже загальне питання, але тим не менше, це таке часте питання з наших коментарів. Можете топ 3 можете просто загально, які уроки мають засвоїти найголовніші уроки мають засвоїти українці для досягнення кращого майбутнього миру і якогось покращення ситуації? Ну насправді це питання знову ж таки до історії. Всього та на всього, навіть не до Карта Ро, ні до кого, хто знає історію, той розуміє, що ми не проходимо свого уроку раз за разом, раз за разом, раз за разом. От ми не проходимо свої уроки. І це просто максимально очевидна історія. В 23-му ми з вами побачили наглядно Чорну Раду. Хто раптом забув, про що там варто перечитати. Дуже класно, коли починається срач ще раніше, ніж що-небудь закінчилось. Це дуже, якщо коротко спойлерити, це перший момент. Внутрішня тенденція. Ми не робимо висновків у питанні комунікації, взаємодії один з одним і можливості знаходження якихось консенсусів всередині країни. Тобто, у нас. Ну, У нас як не було, на жаль, порозуміння всередині країни. У нас був просвіт об'єднання у 2022 році, і то такий, такий, трошечки десь здалеку. От, Але все, але все, як ну, би. І третій момент це небажання нашого суспільства, суспільства, розбиратися у, у тому. Чому би свідомий громадянин мав би розбиратися? В тому, як працює економіка, в тому, як працює політика, хоча б поверхнево, хоча би, щоб розуміти, скільки насправді податків ти сплачуєш, які справді в тебе права, як треба перевіряти е, інформацію, яким чином ти можеш там досягати да, якихось своїх цих всіх моментів пов'язаних із. Відстоювання себе як громадянина всередині да, країни, що є насправді твоя свобода, яка прописана в конституції, не десь там далеко, а як дійсно до неї можна полювати і що з це можна робити? У нас досі немає нічого. Такого у нас досі велика кількість населення, впевнені, що зарплату їм платить держава, а не той, хто сплачує податки. І ти, коли їм говориш про те, що я по факту, я і ще 10 людей платять тобі за те. Не держава, я плачу тобі, як той, хто сплачує податки. Тобі продовжують розповідати, що ти комерс, і що бізнес треба в жопу, і пішло, все поїхало, і які... ну коротше, і оця вся історія. У нас досі немає цього цьому питання у бізнесі. У нас немає внутрішнього порозуміння, у нас немає досі внутрішнього об'єднання. У нас на нервовій межі люди жруть ж... один одного. Один одного жруть люди. Причому розмежування всередині країни стає все більшим. І ці розмежування різнобічні на військових і цивільних, на волонтерів і неволонтерів, волонтерів, на захід і схід, на північ і південь, на мовне питання, на політичні вподобання, на відношення до бізнесу, на відношення до держслужби, на відношення до ще якоїсь херні, до сексуальної орієнтації, до зовнішнього вигляду. Коротше.